Нині представники Чернівецької обласної федерації футболу ухвалили рішення реорганізації громадської організації в громадську спілку, як цього вимагає нове законодавство. На спільній нараді також обрали голову об'єднання та нагородили кращих буковинців, які проявили себе у футбольному сезоні 2017 року.
Як то кажуть, мають хлопці бігати з дівчатами, в нашій професії ми бігаємо за хлопцями. Ну, якщо ти фізично підготовлений, ти встигнеш все. Якщо ти фізично не бігаєш, не тренуєшся, то буде трошки важко.
Марія – футбольний арбітр. Дівчина вже не рахує, скільки ігор провела у полі за 4 роки. Каже, інколи доводиться судити 6 матчів на тиждень. Загалом на Буковині 5 дівчат, які мають право обслуговувати футбольні ігри.
Всі дівчата молодці, всі гарно відпрацювали, рік закінчились на ура, без всяких там інцидентів. Ну, я задоволена, що я попала в таку сферу, як суддівство, як футбол, мені це подобається.
Нині обласна федерація футболу підбила результати річної роботи. На зустрічі медалями та кубками нагородили буковинців, які у 2017 році сприяли розвитку цього виду спорту у нашій області. Тренер Юрій Крафт за роки роботи підготував декілька десятків футболістів клубу «Буковина».
Хочеться сьогодні щось дійсно зробити, щоб футбол піднявся на вищий якийсь рівень розвитку, тому що все починається з дитячого футболу. Десь результати, може, виступу не настільки були успішними, як я хотів би, як директор школи, але в цілому зроблено багато. Є багато і як методичної роботи, так і навчання тренерів сьогодні.
Щоб повноцінно виховувати спортсменів, у Чернівцях не вистачає футбольних стадіонів і майданчиків. Тому у 2018-му планують покращити матеріально-технічну базу, каже віце-президент Федерації футболу України Олег Собуцький. Також наступного року обіцяють завершити будівництво критого стадіону на вулиці Головній.
На слідуючий рік є плани дуже багато площадок збудувати дитячих розміром 22 на 42. Тобто ми повинні думати і за наше майбутнє, за наших діток. Здавна давен Буковина була така футбольна. Ми всі пам'ятаємо, як виступала в кращі часи Буковина. Ми надіємося, що закінчиться війна, буде економічна ситуація краща в нас в країні, і Буковина теж буде гарно грати.
Якщо для ФК «Буковини» цьогорічний сезон був не найкращим, то інші клуби гідно представили область на всеукраїнському рівні.
У нас в цьому році дуже добре виступила на чемпіонаті України ветеранська збірна. Там <clears throat> 40 плюс, там і 50 плюс. Вони, одна команда зайняла третє місце в Україні, а одна друге місце.
Також на спільному засіданні членів Чернівецької обласної федерації футболу ухвалили рішення реорганізувати громадську організацію у громадську спілку, як цього вимагає нове законодавство.
Це за законодавством передбачено, тому що у нас члени нашої футбольної спільноти є юридичні особи, а в організації можуть бути тільки фізичні особи-члени, тому нам треба було перереєструватися на громадську спілку.
На нараді обрали голову новоствореної спілки та керівний склад. Він діятиме 5 років. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.